Ліплю другий затьор вареників. Це у мене будуть зараз із капустою. А перший затьор я ліпила із вишнями, вже поварила. Зараз вам покажу. Ось мої вареники із вишнями, дуже гарні, пухкі, солодкі і смачні. Я ці вже наїлася, а захотілося тепер із капустою. Взагалі, я найбільше люблю вареники із капустою. Це мої самі-самі любимі. То <laughs> я вирішила все-таки замісити іще один затьор кіста і поліпити із капустою. Думаю, що як я люблю, чого не зробити. Так що капусточки кладу всередину і отак хоп, склеюю. Так. Щас це туди запхну. О, готово. Подивіться ось, який гарний вареник вийшов. Бачите? Красивий який. На пару я буду готувати. Я в воді не дуже люблю. Мені на пару найсмачніші. Так, один готовий. Другий ліплю.